Ну і вдруге за тиждень дрони атакують Москву і Московську область. Уламки Б П Л А впали щонайменше в трьох районах. Про це написав місцевий губернатор. В одному будинку після падіння уламків спалахнув дах. Поблизу Туапсе цієї ночі після атаки безпілотників загорівся Ен Пе Зе. Губернатор Краснодарського краю підтвердив вибух резервуару з бензином. Полум'я охопило понад тисячу квадратних метрів. Ен Пе Зе в Туапсе горить не вперше. Востаннє туди прилітало наприкінці лютого. Тим часом у Службі безпеки підтвердили, що це їхні далекобійні дрони напередодні долетіли на кілька важливих об'єктів на території Росії. Безпілотники в тому числі вразили два газокомп... дві газокомпресорні станції у Тамбовській і Саратовській областях. Там потужно вибухало. Наші також поцілили у склад ракет для комплексів С триста і С чотириста на Білгородщині. Після влучання почалася пожежа і активна детонація боєприпасів. сорок дев'ять ворожих штурмів зупинили українські військові минулої доби на Покровському напрямку. Противник намагався активно йти в атаки також на Лиманському і Торецькому. І зростає кількість боїв на Оріхівському. Наші відбили там дванадцять атак. двадцять два рази окупанти штурмували позиції Зе Ес У на Курщині. Там бої тривають постійно. Щодня потерпає від обстрілів і Сумська область. Росіяни застосовують авіацію, запускають дрони і б'ють з артилерії.
Здебільшого зараз ми слід уже казати про е, саме е, активність бойову. Там не скільки Д Р Г, як малі групи піхоти застосовуються з боку ворога. Застосовуємо проти таких груп весь наявний арсенал озброєння. Е, максимальна задача знищити його, не давати проникати на нашу територію.